Як багато часу проводиш на кухні? Як часто готуєш?
Із плином життя змінювалися переваги. Коли діти в школу ходили, узагалі багато готувала. Треба було в суботу зварити каструлю борщу, каструлю котлет, каструлю голубців, напекти пирогів із маком, з вишнями. Фарширована риба – це тільки на свята, наприклад.
Якби я хоча б тиждень поїла ось це все, що ти сказала, я б, мабуть, ну чесно, лежала з перекрутом кишок у лікарні. От у цьому твоєму раціоні не прозвучав корисний салат.
Для мене салат – це не готувати, це ось порізати помідори і поставити.
Їжа має бути проста, легка, швидка, доступна. Жити для того, щоб їсти, і їсти для того, щоб жити – це два різних поняття.
Наталі поводилася некоректно. У гості прийшла і пропагувала себе. Як треба їсти траву, як не їсти цукор. Жінка має вміти смачно готувати. От Варя в свої 9 років уже багато страв може приготувати сама. Їй це подобається, вона може поставити макарони, наприклад, і зварити яйця, і це в неї сніданок.
У сім'ї культ їжі. Постійно їжа, їжа, їжа. Боже, ну невже це найважливіше в житті? Своєю моделлю оцього куховарства програмуєш своїх дітей, щоб вони теж, як бабуся, стояли біля плити, витрачали на це багато часу, можливо, десь неправильно харчувались, а може просто все відпустити та простіше до цього ставитись.
Ну що це за жінка, яка не вміє готувати?
У дитини має бути дитинство, мають бути захоплення, мають бути іграшки. Не головне в 9 років пекти пироги.
Так.
Світлано, чесно, от коли я тебе вперше побачила, зовнішньо одразу зрозуміла, що ти любиш готувати.
І їсти.
Тобто ви вважаєте, що я така бридка, товста, і вже мені треба, я не знаю, взагалі нічого не їсти і сидіти на жорсткій дієті?
Ні, ні.
Це так видається?
Не бридка і не товста.
Але
Приємна, гладка жінка.
Мартинова, якщо тебе хтось не вважає товстою, то чесно, я тебе вважаю товстою. Ви просто цим не займаєтесь. Розумію, що це було дуже негарно, але це змусить людину подумати.
Я не вважаю себе товстою.
Я така гарна молодичка.
У мене є чоловік, який мене кохає 35 років.
А внуки твої теж так їдять?
Коли приходять онуки, я готую для них окрему, стараюсь їжу, корисну їжу, багато фруктів, багато овочів. Аж ніяк не всі діти нині їдять овочі, фрукти. Я готую все мало солоне, мало смажене, мало там кисле.
Зважаючи на їхню любов до солодкого, не йому вірив.
Варя нам сказала, що в бабусі на кухні є тумбочка, де завжди є цукерки.
Це правда. Ось є, прошу.
Я просто чесно шокована. Цукерки от стільки у відкритому доступі.
Ні Сашко, ні Катя сюди не дотягнуться.
Ой, не кажи.
Ой, не кажи, стільці.
Візьму зараз маленький стілець, стану і дістану.
Ну, Сашко не буде. Немає такого, що от я хочу цукерку, дайте мені цукерку. Немає жадоби, немає якоїсь потреби. Усе це було під чітким контролем. І цей контроль дав чудові результати.
Це звичка, це залежність, це потім глисти.
Не можна, щоб дитина виросла і не з'їла цукерку до 15 років. Ну так не буває.
Ти контролюєш наявність продуктів у своєму холодильнику та привчаєш себе до здорового харчування. Це потрібно просто тренуватися.
Я не вважаю, що в неї неправильна їжа, хоча цукерки наявні, але молодець, усе правильно.